Напередодні у Празі відбувся другий парламентський саміт міжнародної кримської платформи. В цьому блоці ми обговоримо його результати зараз. З нами на зв'язку із чеської столиці народний депутат України, заступник голови комітету Верховної ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Арсеній Пушкаренко. Пане Арсенію, я вас вітаю. Вітаю, це вже другий саміт. Попередній відбувався рік тому за вашими відчуттями, чи є різниця у настроях, у намірах його учасників цього року у порівнянні із попереднім Ну, абсолютно, в минулому році в Загребі на першому парламентському міжнародному саміті Кримської платформи було 43 країни, в цьому 69. Але саме головне, що я відчув, будучи учасником цього саміту, це те, що представники всіх 69 країн. Які були або фізично, або онлайн вони відчувають дотичність до цієї справи? Вони відчувають, що це бути, я би сказав, навіть за честь за столом демократичних країн країн вільних, і це дуже гарний настрій, який супроводжував весь другий парламентський саміт Міжнародної кримської платформи, звичайно, я хочу відмітити, що дуже рішучі виступи. Навіть ті країни, уряди яких чому парламентський парламентські важливий, можважливий, і кримська платформа, ви знаєте, вона існує на рівні лідерів, на рівні парламентів, на рівні міністрів закордонних справ і експертному середовищі. До речі, експертне середовище також було представлено на парламентському саміті. Тому на ті країни, уряди яких іноді не так рішуче, як би нам хотілося, підтримують Україну. Або дають якісь оцінки, то парламентський вимір був дуже потужний на рівні спікерів. віце-спікерів. всі виступи були однозначні: Крим, це Україна, російські війська повинні покинути територію, суверенну територію України. Ну і звичайно, підтримка формули миру президента Володимира Зеленського. Десяти пунктів, в принципі, які опираються на міжнародне право на цінності демократичного світу. Тому я думаю, що це дуже успішний для нас. Для України форум і чергова консолідація е, світу навколо України і тих принципів, за які сьогодні ми воюємо, ви вже згадали про те, що були представники парламентів тих країн, де, наприклад, на рівні уряду е, може бути інше ставлення до України, і ну, ми розуміємо, так що є європейські країни, де на різних щеблях влади різне ставлення і різна готовність допомагати а серед тих, хто був. В чому всі сходяться? А щодо яких питань можливо були дискусії, і тут ще треба нам попрацювати? Дивіться, всі точно сходяться, що Росія вчинила агресію, що куповані території України повинні бути звільнені. Що всі наші заручники, в тому числі, акцент був на наших дітях. І ви знаєте, ви, виданий ордер на арешт Володимира Путіна жодним кримінальним судом повинні бути повернуті додому. Що е, повинні бути репарації за все знищене і зруйноване? В цьому е, в цьому абсолютно однозначна позиція світового співтовариства, тих 60, 69 держав, які були представлені на рівні спікерів. Віце спікерів е, на цьому е, форумі. Тому є е, консолідація світу, що ви знаєте, як до ініціативи президента Володимира Зеленського про створення Кримської платформи, що Крим десь був за душками, що однозначно, неоднозначно. Ви знаєте, да, Росія рухала ці наративи про Крим. Сьогодні абсолютно все однозначно. Крим це Україна. Всі окуповані території повинні бути звільнені. Ніяких не визнаються вибори, референдуми, тимчасові адміністрації. Це все абсолютно вже сьогодні зрозуміло. І світове співтовариство поряд з Україною сьогодні стоїть. Вже нема е, якихось двозначних е, тез або розуміння того, що відбувається, і це ключово. Це важливо. Ми добиваємося сьогодні консолідації е, не тільки на європейському, але і по всьому світу. Всі континенти були представлені на е, другому саміті міжнародної кримської платформи. Парламентського виміру президент звертався до учасників саміту по відеозв'язку. Які були ключові тези, і як на них реагували учасники? Перша теза нашого президента Володимира Зеленського була про те, що ми працюємо над тим, наші збройні сили, що Росія вже не контролює західну частину Чорного моря. Ми бачимо. Відповідні результати вже ви знаєте. Офіційно Росія заявила, що планує переміщати військово-морську базу на частину окупована на, на окуповану частину Грузії, і те, що Росія вийшла з зернового коридору і знову таки намагається поставити світ на поріг продовольчої кризи. 30 кораблів з моменту виходу Росії з зернової кризи ми забезпечили через болгарські румунські води проходу. Тому сьогодні перше це вже обмежений флот Російської Федерації і повірте, всі учасники саміту 69 країн. Це дуже так сприйняли позитивно. Друге, це звичайна консолідація, консолідація світового співтовариства. Тому що головна стратегія Росії завжди була на те, щоб роз'єднати, що не буде єдності, що не буде консолідації навколо України. І сьогодні цей саміт і призен на цьому наголосив. Ми бачимо консолідацію навколо принципів. Ми воюємо ж не тільки за нашу територіальну цілісність, ми воюємо не тільки за те, що ми українці. Ми сьогодні фактично воюємо за весь цивілізований світ за європейський континент, і сьогодні приходить усвідомлення. Ви знаєте, багато спікерів і спікерів наголосили на тому, що вони сьогодні їхні країни визнають, що загравання з путіним, що м'яка реакція на події 2014 року, і все що вас подальше. Вони спровокували ще більшу агресію, ще більше злочини. Ну сьогодні важливо, є це щоб розуміння. вони це усвідомлювали, і відповідно це впливало на ну, їхні рішення сьогодні. Я вам ні, дуже вдячна, звичайно, що ви долучилися. Пане ремарка, ремарка, і звич... коротко. Так, да, і звичайно а у нас завис. Ремарка президента президент наголосив і наголосив і а, звернувся до представників всіх парламентів представлених спікерів і спікерів про те. Щоб в рамках е, парламентського контролю було здійснено е, моніторинг виконання санкцій, накладених на Росію. Це важливо Парламентський угу. контроль за дотриманням виконанням санкцій. Це одна така дуже була практична річ, і вона сьогодні важлива. Зрозуміло, для нас. дякую вам дуже, що приєдналися із Праги на зв'язку з нами. Був Арсеній Пушкаренко, народний депутат України.